Привіт, друзі! Гумореска Глазового "Закоханий чорт". Закохався чорт рогатий в гарну молодичку, яка мала чоловіка й доню невеличку. Чоловік, уранці вставши, йде токарювати. А чортяка крізь квартирку стрип собі до хати. В нього очі темно-сині, кучерявий лобик, біля ніг у господині крутиться, як бобік. Жінка скаже: "Мий підлогу", чорт покірно миє. Жінка скаже: "Ший сорочку", чорт сідає й шиє. Не устигне молодиця доказати слова, чорт крутнувся, обернувся і все готове. Дуже довго не вдалося бідній господині загадати непосильне бісовій личині. І придумала нарешті чортові задачку. На, сказала, цю авоську і оцю троячку, та продуктів із базару принеси до хати, щоб сім'ю могла я ними день прогодувати. Вже й весна минула красна, потім літо й осінь, а чортяка по базару вештається й досі. Стало бісове поріддя лисе та погане, де не ткнеться гилять ціну, що аж вухо в'яне. Так йому і не вдалося розв'язать задачку. Чорта лисого там купиш за одну троячку.